Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Без зарплат та стипендій, та ще й з величезними боргами за комуналку. А нещодавно адміністрація Кременецького професійного ліцею була змушена відключити від опалення та електропостачання майстерні та корпус, щоб зекономити. У цій ситуації розбирався «Народний контроль». Уже місяць у ліцеї на парах учні мерзнуть.
Холодно в руки, холодно взагалі зверху.
Та найбільше учнів засмучує відсутність стипендії.
У нас ну, є такі деякі учні, що можуть на ту стипендію навіть забезпечувати сім'ю, що єдиний прихід у сім'ю.
Без зарплат вже два місяці і вчителі.
Ми отримали заробітну плату лише за січень, і, відповідно, всі державні виплати, і в тому числі комунальні, виключно е, призупинені.
Через борги від опалення та світла відімкнули майстерні та один навчальний корпус. Проте адміністрація закладу побоюється, що їх взагалі можуть відключити від газопостачання.
вісімнадцять тисяч було за світло, і потім знов за лютий місяць ми заплатили шістнадцять з половиною тисяч за світло. За газ ми не в змозі ніяк сто сорок одну тисячу потягнути.
Журналістів «Народного контролю» покликали на виконком Кременецької міськради. Саме місцева рада зараз змушена фінансувати ліцей. Після чисельних звернень персоналу навчального закладу депутати все-таки знайшли кошти. І то лише на один місяць. Кошти планувалися на благоустрій міста і ремонт садочків.
Ми зменшили вдвічі розмір резервного фонду міського бюджету, це на п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят тисяч першою сесією, зараз планується ще п'ятдесят вісім тисяч. Ми забираємо з очисних споруд, які планували робити в цьому році. Тобто триста вісім тисяч забирається звідти. сто тисяч ми зменшили видатки по дошкільних закладах на поточне утримання установ. В цілому на лютий місяць ми на П Т У забрали чотириста дев'яносто три тисячі.
Однак коштів недостатньо. Учні за лютий отримують лише половину стипендії.
По стипендії ми тільки заплатили, м, заплатимо згідно з тамтої сесії сорок шість відсотків стипендії. Діти-сироти повністю будуть, е, перерахована їм стипендія, за харчування їм буде виплачено повністю.
Міський голова Кременця бідкається. Хоча на рівні держави П Т У перейшли на місцеве фінансування, однак Кременецький ліцей і досі не перевели до їхнього відділу освіти.
Ну, на сьогоднішній день це не наш заклад взагалі. І ми впливу абсолютно ніякого, ні провести відповідну ревізію, ні відповідно вплинути на самі функціональні обов'язки тих людей, які там працюють.
І додає, знайти десять мільйонів гривень на щорічне утримання ліцею неможливо. Одна надія на пропорційне фінансування з обласного і державного бюджетів.
Забезпечити зараз фінансування даного технічного ліцею ми не маємо можливості ніякої.
За виключенням долучатися до цієї частини, скажімо так, співфінансування, яке би було в розумних пропорціях вирішено пропорційно на рівні державному і обласному.
Питання державного фінансування профтехосвіти не раз піднімали і у Верховній Раді. Лідер народного контролю Дмитро Добродомов впевнений, влада хоче свідомо знищити робітничі спеціальності.
Країна просто може залишитись без кваліфікованих кадрів. Ми вимагаємо президента невідкладно підписати ухвалені парламентом зміни до бюджету і відновити таким чином фінансування профтехучилищ, а також з'ясувати, хто винен в затягуванні цього процесу.
Народний контроль простежить, аби вчителів та студентів Кременецького професійного ліцею влада не залишила на призволяще. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.